В чому наша суперсила?
Ми мужні.
Ми вільні.
Ми непереможні.
Ми непокірні. Ми незалежні.
Ми незламні.
Ми сильні. Ми єдині.
А нас усіх єднає мова, колоритна, барвінкова, милозвучна калинова, прекрасна, пречудова.
А нас єднає вінницька барабуля, закарпатська крумпля, буля, мандибурка івано-франківська і, звичайно, бульба волинська.
А нас єднає пісня солов'їна, сучасна, давня, мелодійна, народна, колискова, обрядова, ніжна, популярна, всім відома.
А ми разом усі єдині у національному символі гімні. Рука на серці, трепет всередині. Ми незалежні, вільні і єдині.
Єднає у лісах чорниця, гуртом збирати лиш годиться.
А нас єднає золота пшениця, яка повсюду щедро колоситься.
А нас усіх єднає толока, для ока приємна нива широка.
А нас усіх вишиванка єднає, кожен регіон свій орнамент має.
Нам не страшні ворожі удари, бо поруч вишиванка й шаровари.
А нас єднає кутя на святвечір, щедрівки, колядки, дорослих і малечі.
Христос народився, вітання єдині, єднають усіх по цілій країні.
Христос воскрес, воскресне Україна! У це ми віримо усі незмінно.
А нас усіх єднає паляниця, з якою герої зустріти годиться, коли додому всі повернуться і з перемогою нам посміхнуться.
І ми гучно святкуватимемо весілля, іменини, день народження, новосілля. І найбільше державне свято, бо ніколи нас не подолати.
День Незалежності нас єднає. День Соборності кожен знає. День свободи та гідності. Свідки нашої єдності.
У цей перелік додасться свято, яке в єднанні будемо відзначати: День перемоги України, День припинення руїни.
А ще й єднає кухня українська, і неважливо, донецька чи волинська. Вона різноманітна, традиційна, смачна, ситна та калорійна.
На сході смакуємо драниками.
На Житомирщині драчаниками. Це не просто деруни чи картопляники.
Це ще й гулі, кизлики і ліпляники.
У Черкасах пригощають борщем із пампушками.
В Полтаві пудиками та галушками.
Чинахи, бринза – це Галичина.
Рівненському мацику рівних нема.
Окрошка по-донбаськи.
Борщ по-слобожанськи.
Ікра херсонська баклажанна.
Риба фіш одеська легендарна.
Це все одна моя єдина, щедра, неповторна і гостинна земля, що Україною зветься, і рівних їй у світі не знайдеться.
Ми не в ланцюг у коло всі станемо, боятися тривог нарешті перестанемо. Одягнемо вишиванки, приготуємо страви.
Щоб
святкувати перемогу нашої держави!